Роберт Шеклі. Запах думок. Справжні неприємності почалися у Лероя Кліві тоді, коли він гнав свій поштоліт номер 243 через незаселене зіркове скупчення Віщуна. А спочатку були лише звичайні клопоти, знайомі кожному міжзоряному поштареві. Старезна ракета з чотирма ветхими, майже дірявими баками, ненадійна електроніка, неточні астронавігаційні карти. Але ось тепер, тільки-но Лерой почав зчитувати показання приладів, відповідальних за правильність курсу, він раптом відзначив, що в кораблі стає нестерпно жарко. Тужливо зітхнувши, він уключив систему охолодження і зв'язався з поштмейстером у центрі. Кліві перебував уже неподалік від крайньої межі досягу радіохвиль, і поштмейстерів голос плавав в ефірі, неначе в океані перешкод. «Знову клопоти, Кліві», – промовив поштмейстер докірливим тоном людини, що особисто складає інструкції та свято в них вірить. «Та як вам сказати?» – аж надто бадьоро відгукнувся Кліві. «Окрім електроніки, навігаційних карт і електропроводки, усе чудово, якщо не рахувати звукоізоляції та системи охолодження». «От неподобство! Це ж просто ганьба!» – з несподіваним співчуттям проказав поштмейстер. «Уявляю, як воно тобі там». У цю хвилину Кліві не міг більше вислуховувати скарги поштмейстера. Незважаючи на те, що система охолодження працювала на повну потужність, корабель перегрівався все дужче. «Зачекайте хвилинку, не вимикайтеся», – попросив він. Побіг у хвіст корабля, звідки, схоже, й поширювався той жар, і побачив, що в трьох паливних баках замість палива нуртує якийсь розжарений до білого шлак. Четвертий бак просто на очах зазнавав такої самої зміни. Якусь мить Кліві споглядав це видовище, тоді повернувся і помчав до радіопристрою. «Паливо пропало!» – крикнув він. «Мабуть, якісь каталітичні реакції. Я ж вам казав, що мені потрібні нові баки. Доведеться сідати на першу ліпшу кисневу планету, яка тут трапиться». Він схопив довідник нештатних ситуацій і розшукав відомості про скупчення віщуна. У цьому сузір'ї не було людських поселень, але про всяк випадок на карті було позначено планети з кисневою атмосферою. Однак що там на них є, крім кисню, ніхто не знав. Дізнатися про це випадало Ліроєві, якщо тільки корабель не розвалиться завчасу.
«Спробую сісти на ЗМ-22», – гукнув він, намагаючись перекричати нові й нові перешкоди в ефірі. «Дивись, не занапасти мені пошту», – загорлав у відповідь поштмейстер, «а я негайно виряджаю до тебе спецракету». Кліві став був запевняти, що оскільки пошти небагато, лише 20 фунтів, він їй раду дасть, але голос поштмейстера вже потонув у перешкодах. Кліві зробив вдалу посадку на планеті ЗМ-22. Навдивовижу вдалу, коли взяти до уваги, що до розпечених важелів було страх як боляче доторкнутись. Усі труби пожолобило від жару, а міцно припасована до спини поштарська торба сковувала рухи. Поштова ракета номер 243 опускалася на поверхню планети плавно, наче лебідь. Лише на останніх футах вона перестала слухатись і впала каменем. Кліві не втратив свідомості, хоча був певен, що в нього переламані геть усі кістки. Коли він разом із поштою насилу вивалився назовні через рятувальний люк, борти корабля світилися тьмяним жаром. Заплющивши очі, він відшкандибав 100 ярдів убік, і тут ракета вибухнула. Повітряна хвиля повалила його до лілиць. Лірой підвівся, ступив ще два кроки і остаточно знепритомнів. Коли до Кліві повернулася тяма, він лежав біля підніжжя невисокого горба у буйних травах. Він перебував у блаженному шоковому стані, немов цілком відокремився від власного тіла, лише чистий розум витає в повітрі. Усі клопоти, переживання зосталися в тому тлінному тілі. Сам же Лірой вільний. Він роздивився навколо і побачив невеличке звірятко, що пробігало неподалік. Розміром воно було як білочка, тільки з кашлатим зеленим хутром. Коли воно наблизилось, Лірой уздрів, що у звіряти немає ні очей, ні вух. Це його не здивувало. Навпаки, чомусь здалося, що саме так тваринка і має виглядати. А чому до біса у білки повинні бути очі та вуха? Краще б білочкам не бачити тортур і страждань, якими сповнений цей світ, і не чути зойків болю. До них наближалась інша тварина. За розмірами і формою тіла вона була подібна до лісового вовка, але також зеленого кольору. Гримаси еволюції? Утім, з погляду загальної системи світобудови це не має значення, подумав Кліві.
Друга тварина теж не мала очей і вух, зате в неї був повний комплект розкішних зубів. Кліві спостерігав звірів із вельми незначним інтересом, яке діло чистому, вільному розумові до якихось вовків і білок, хай вони навіть не мають очей і ще там чогось. Він помітив, як білочка раптом заклякла на відстані не більш як 5 футів від вовка. Вовк повільно наближався до неї. Тоді, не далі як за 3 фути, він неначе загубив слід, затрусив головою і неквапом повернувся навколо себе. А коли знову рушив уперед, утратив слушний напрямок. «Сліпий полює сліпого», – сказав собі Кліві, і ця думка здалась йому глибокою, як вічна істина. Він бачив, як білка враз затремтіла, а вовк знову завертівся на місці, тоді стрибнув і поглинув її в 3 ковтки. «Які великі зуби у вовків», – подумав Кліві. І тут же вовк крутнувся, мов дзига, і опинився з ним віч-навіч. «Зараз з'їсть і мене», – майнуло в голові. Забавна річ стати першою людиною, яку зжерли на цій планеті. Знову втрачаючи пам'ять, Кліві чув, як вовк гарчить йому в обличчя. Лірой очуняв уже під вечір. На рівнину лягли довгі тіні, а сонце висіло над самим обрієм. Він сів і спробував позгинати руки й ноги. Ні, переломів начебто немає. Лірой важко став на ноги і озирнувся довкола. Та остання зустріч йому, певне, наснилась. Якби тут вештався вовк, Кліві мав би бути вже мертвим. Та, глянувши собі під ноги, він побачив зелений білчин хвіст, а трохи далі – голівку. Він гарячково намагався зібрати думки. Значить, тут таки був вовк, та ще й голодний. Якщо Кліві сподівається витримати тут до прильоту рятівної ракети, він мусить точно виявити, що справді діється і чому так, а не інакше. Жодна з двох тварин не мала очей і вух. Як же вони стежать одне за одним? За запахом? Коли так, то чому вовкові довелося стільки мучитись, поки надибав ту білку? Він почув гарчання і обернувся. Не далі, як за 50 футів од нього, припало до землі щось подібне на барса, тільки що жовто-брунатний, без очей і без вух. Але барс... Клятий звіринець, подумав Кліві і присів у високу траву. Ця планета надто прудко обрушує на нього свої принади. Йому потрібен час, щоб подумати, як діють ці тварини. Може, замість зору в них є якийсь інший спосіб орієнтуватися в просторі.
Барс підвівся і пішов геть. Кліві полегшено зітхнув. Можливо, якщо залишатися поза полем зору цей барс, та тільки він подумав про барса, звір одразу повернув у його бік. Високо піднявши голову, барс крок за кроком підступав до нього. Он воно що! Позбавлений очей і вух, звір міг виявити його присутність тільки в один єдиний спосіб. Барс має бути телепатом. Щоб перевірити цю гіпотезу, він подумки промовив слово «барс», навмисне ототожнюючи те слово з цим звіром, що наближався до нього. Барс несамовито заревів і вмить опинився зовсім близько. За якусь крихту секунди Кліві второпав силу важливих речей. Вовк переслідував білку, користуючись телепатією. Білочка заклякла. Можливо, вона просто взагалі перестала думати. А вовк збився зі сліду на весь той час, поки білка була спроможна втриматися від думання. У такому разі, чому вовк не напав на нього, Кліві, коли він був без пам'яті? Може, він зовсім перестав мислити, чи принаймні перестав мислити на тій частоті, яку здатний сприймати вовк? А може, іще не все. Ну, а тепер, що робити з цим барсом? Найголовніше, подумав Кліві, це не думати більше ні про що. Коли так, то, можливо, воно, можливо, утратить слід. І він заходився згадувати всіх дівчат, з якими був знайомий за все життя, ретельно пригадуючи найдрібніші деталі. Барс зупинився і став нерішуче шкрябати лапою землю. «Чорт забирай», – подумав Кліві, – як би це його не думати взагалі ні про що. Бо ж хай як осатаніло думати про каміння та скелі, про різні країни і людей, що там живуть, і ще про всяку всячину, а мозок однаково повертається до... Але ти на це не зважай і зосередься на своїй бабусі, свята жінка, на своєму любому п'яниці батькові, на синцях, що на правій нозі. Кліві збагнув. Намагання не думати про щось – це все одно, що намагання зупинити лавину голими руками. Він зрозумів, що роботу людського мозку не вдається загальмувати безцеремонним вольовим зусиллям. Щоб цього навчитися, потрібно багато часу і чимала практика. У нього залишилося лише 15 футів, і треба зовсім не думати про... Барс був уже за 5 футів від нього і, присівши, готувався до стрибка.